Будемо слухати Слово Боже, яке записано в книзі Єзекиїля, 12 розділ, почнемо з другої половини. Так говорить Господь Бог. Ти зразок досконалості, повнота мудрості і вінець красоти. Ти знаходився в Едемі, Божому саду, твій одяг був прикрашений всяким коштовним камінням: рубін, топаз, алмаз, хризоліт, оніск, берил, сапфір, малахіт, смарагд і золото, все майстерно посаджене у тебе в гніздах, і нанизане на тебе приготоване було в день твого створення. Ти був помазаний херувим, щоб сяяти. І я поставив тебе на те, ти був на святій Божій горі, ходив серед вогнистого каміння. Ти був досконалим в твоїх дорогах від дня твого створення. Як ви думаєте, про кого це написано? І що тут можна більше ще бажати? Все є. Помазаний херувим, все, що тільки хоче. І видно Боже творіння на принципах красоти і досконалості. Все досконало. Але захотілося більше. Читаю далі. Доки не з'явилося в тобі беззаконня. Від великого обсягу твоєї торгівлі нутро твоє наповнилося неправдою, і ти згрішив. І я скинув тебе, як нечистого з Божої гори, вигнав тебе, сяючий херувиме, спосеред вогнистого каміння. Від красоти твоєї загордилося серце твоє. Через твоє марнотратство ти втратив мудрість твою. Зате я скинув тебе на землю. Я скинув тебе на землю. От. Це говориться про сатану, як Бог його гарно створив, але в ньому знайшлося беззаконня, і почався обман, і проявилася гордість, марнославство. Ми куди не подивимося, де б ми в якій точці нашої планети не були, скрізь красота і досконалість Божа видна. Чи то в пустині, чи то в морі, чи то на горах, скрізь. Світ побудований на принципах красоти і досконалості.
Але, спостерігаючи за всім, що нас оточує, вгадується ще один фундаментальний принцип, який примінив Бог, це принцип жертвеної любові. Так, само творіння світу стало в деякій мірі жертвою Бога для всього того, що Він створив. Читаємо Дії апостолів, 17 розділ з 24 вірша. Бог, який створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, живе не в храмах рукотворних і не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь маючи потребу, тому що сам дає всьому життя і дихання, і все. Богу нічого не треба було, в нього все є. Він створив світ, щоб заботу проявляти про нього, жертвувати своїм чимось своїм, для того, щоб проявляти заботу. Ну, так як, скажімо, людина купляє собачку, вона жертвує своїм вільним часом, жертвує вже деякими коштами і за ним доглядає. Якщо подивитися на все міроздання, то скрізь вгадується цей принцип, принцип жертвеної любові. Неорганічна природа жертвує своїми ресурсами, це мінералами, солями, ґрунтами, для того, щоб був рослинний світ. Рослинний світ теж, в свою чергу, жертвує собою, щоб бути кормом для тваринного світу, або жертвує своїми якимись запасами для інших рослин. Таке в природі називається симбіоз. Так, наприклад, існує різновид пальм, які живуть в пустині, там, де немає води, де немає дощів, але вони воду беруть з повітря, з навколишнього повітря, виділяють воду і цим живляться. І більше того, вони виділяють пари, якими орошається земля в перепад температури під ними. І там під цими пальмами утворюється такий живий оазис, де ростуть різні рослини, таким чином жертвуючи от водою там, де її нема. Для цих рослинок вони дають їм життя. Рослини ж, в свою чергу, являються кормом для тварин, як я вже сказав, а тварини і все, що нас оточує, являється жертвою собою для того, щоб жили люди. Жили люди. Навіщо ж людині тоді жити? Щоб безмежно використовувати ресурси природні без кінця і насолоджуватися всім цим? Відповідь на це питання дає теж Біблія. Почитаємо послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ з першого вірша. Каже про це Біблія. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повідавайте тіла ваші в жертву живу святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. Каже Бог, повідавайте тіла ваші в жертву живу святу, приємну Богові. Це не таку жертву, як колись приносили в жертву ідолам людей, дітей спалювали на кострах. І дехто, до речі, з людей ще й так думає, що баптісти приносять в жертву людей. Розказував один брат свідчення, що коли він повернувся з армії, мама йому сказала, що я ходжу до баптистів, пішли зі мною, запропонувала. І він каже, я взяв такого великого цвяха з собою в карман і пішов, сів на лавочці перед домом молитви і считав, скільки людей зайде, скільки вийде. Чи всі зайшли і вийшли? Вийшли всі. Тоді на другий день, на друге служіння, я вирішив зайти всередину. Цим цвяхом теж подивитися, що ж там робиться. Коли він зайшов з цим цвяхом, то він так і покаявся. Зараз не знаю, де воно це було ще до війни. Це я чув його свідчення. Він в Києві в семінарії являвся викладачем і був місіонером, їздив туди в країни, де живуть туземці, і там проповідав Слово Боже. Цей брат. А тут Бог нам каже теж, віддавайте тіла ваші. Людина відказується від свого «я» і дозволяє Богові керувати через Писання, через проповіді, керувати її тілом. Як це? Коли людина кається, то вона, читаючи Біблію, виконує те, що Бог каже. І вона вже не така, як була раніше, а прикладає зусилля, щоб робити те, що каже Бог. Біблія так і говорить нам, що Царство Боже силою береться, і той, хто прикладає зусилля, той його випереджує. На російській мові восхищає. Випереджує. Круг замкнувся. В світі все за принципами красоти і досконалості, але фундаментальний принцип – це принцип жертвеної любові. Сам Ісус Христос, сам Бог прийшов на нашу землю, щоб віддати себе самого в жертву для нас, людей грішних. Коли ми були ще грішниками, Христос був на нашій землі, і віддав своє життя заради того, щоб гріх наш був прощений. Бог тепер дивиться на грішника, який кається через призму Ісуса Христа, і бачить грішника, який омитий кров'ю Ісуса Христа, і для Бога Він чистий. Таке диво зробив Христос. І ми кожного першого дня місяця згадуємо цю подію, згадуємо, що для нас зробив Христос. Колись я чув, чи то легенда, чи то правда, розказували про одного раба, чорношкірого афроамериканця, якого продавали в рабство. Він був дуже сильний, високого роста, такий мускулистий, здоровий і ще й грамотний, розумний. І за нього давали на ринку работоргівлі величезну суму, дуже великі гроші. Ці работорговці торгувалися, і він дивився, як вони торгуються, і вирішив в своєму серці, що все, хто його купить, не буде робити, навіть якщо його вб'ють. Нічого не буде робити. Вирішив віддати своє життя просто-напросто і все. Тут підійшов один чоловік і віддав максимальну суму, яка там була за нього, і забрав. І от цей раб по дорозі думає, ну все, хай навіть мене вб'є, нічого не буду робити. Його привели в кайданах в дім цього чоловіка. Він наказав розкувати кайдани, зняв кайдани і каже, все, йди, ти вільний. Я, каже, християнин, служіння моє таке, що я купляю життя рабам і їх роблю вільними. І це його настільки вразило, що він залишився, не рабом, а працівником на все життя в цього чоловіка. Добровільно віддався йому, скажімо, наймити. Все життя. Але наш Христос віддав своє життя заради нас, і ми повинні, як раби Божі, каявшись, служити Йому чистотою і святістю, освячуючись все більше і більше, освячуючись це, віддавати своє життя заради Нього. Це називається освячення. Освячений – це відділений для Бога. Коли ми понімаємо, жертвуємо своїм часом, своїми ділами, своїми коштами, своїм майном, Жертвуємо, виконуючи Його слова, які в Писанні записано, любимо ближнього, любимо Спасителя нашого, славимо Його. Для цього людина, в принципі, була і створена Богом, щоб піклуватися про людину. Бог піклується за нас постійно. Зараз ми бачимо, як Він піклується за Могилів-Подільський, скрізь війна, а в нас мирне небо. Да, забирають наших братів, чоловіків на війну, знайомих, друзів. Є й загиблих багато. Але цю війну організували якраз через гріх. Вона організована через гріх. Би не було гріха, якби повідавали тіла свої в жертву живу святу, приємну Богові, війни б не було. Так, війна. Зараз ми будемо молитися. Хтось, можливо, попросить пробачення за свої гріхи перед Господом ці хвилини причастя. Хтось, можливо, згадає про наших воїнів, які зараз там воюють. Хтось за Ісуса Христа, який за наші гріхи страждав. Йому нехай буде слава нашим життям і нашими устами віддана.